Добрий день! Збираємо урожай. Сьогодні назбирала я горіхів, але вони ось такі грязні, дуже грязні. Я вирішила їх помити. Яким я способом буду мити? Для цього потрібно мені сітка. Сітка, яка із-під цибулі, з моркви. Такі сітки продаються. У мене вона залишилася з-під цибулі. Я її висипаю. Горіхи всі в сітку. Грязь. Грязь. Ідемо мити. Набрала я води відро, і тепер ми будемо мити його. Можна більше добрати. Все. Мені чим не подобається, що можна підвісити і водичка вся стече. Ось яка грязна у нас вода. Люблю чисті горішки. Чистити. Вони до рук чистенько. Все. Підвішуємо, просушуємо, розстеляємо і даємо просохнути. Поки в мене стікають горішки у сіточки, я вам хочу показати свій парничок. Всю весну я вам хвалилася, показувала, як ми висаджували, а вже осінь. І ось покажу, що в мене зараз зберігається на даний час, що росте. У нас сьогодні 10 жовтня. Підемо подивимося. Тут помідори в мене ранні вже одійшли, ще їх не убрала, до них ще руки не дійшли. Будуть наступні виходні, все вбереться. А ось ці ще помідори у мене ще зелені. Можете побачити, ця сторона, всі помідорчики зелені. Є і спілі, я вже їх зібрала. Ось. Але ще є і зелених, дуже багато. Так що будемо ще ми смакувати. Також ще в мене залишився і перчик. Перчик доспіває. Є і довгенький, є і кругленький. Ще смакуємо свіжі свої овочі. Я вам бажаю гарного дня.